Привіт вам із штата Висконсин. Вітаю вас на каналі Така Америка. Сьогодні 22 травня. І перед тим, як я розпочну огляд американських новин, я нагадаю, що ви підтримали Україну своїми донатами. Якщо ви не знаєте, як це можна зробити, то як варіант внизу в описанні під цим відео можете знайти декілька посилань, де ви самі можете обрати, кого підтримати, чи українських військових, чи українських медиків, чи українських будівельників. Я завжди розпочинаю з української теми, і сьогодні так само, але новин небагато насправді. Розказується на американському просторі все ще про харківський напрямок, але більше говориться зараз про долю цивільних, про те, як проходить евакуація, як, знову ж ті самі, чи деякі з тих населених пунктів, які росіяни захопили в 22-му році, які потім були звільнені, і тепер знову ж таки, в основному це люди літнього віку, бабусі, дідусі, які знову ж таки переживають ці моменти переселення. Так само говориться, що нарешті тепер уже достатньо снарядів стримувати на напори російських оцих нових хвиль. Ну, знову ж таки, окрім недостатку снарядів, є й інші там питання, але на даний момент говориться, що нарешті прийшла достатня кількість, щоб на цей момент вирішувати наступ росіян на фронтах. Вчора закінчився, по суті, судовий процес над Трампом. Як і очікувалося, вони викликали свого останнього свідка Костелло, який очікували, що він має рознести в пух і прах всі свідчення Майкла Кохана. А в реальності ж вийшло трошечки навпаки, тому що коли звинувачення почало задавати запитання для цього Костелло, він посипався. А буквально до самого останнього моменту очікували, чи буде захист викликати Трампа, давати свідчення, але Трамп свідчень не дав, і тому захист також закінчив своє останнє там слово, мали сказати, що вони там сказали, і судовий процес закінчився. Сьогодні середа, це відпочинок, і тепер уже весь судовий процес буде переданий суду присяжних на розгляд уже у вівторок, 28 травня, після вихідних, коли повернеться після вихідних, після святкового дня, і вже на наступному тижні буде очікуватися рішення, чи Трамп буде визнано його винним, чи ні. Ну і знову ж таки я нагадаю про те, що Найбільша міра покарання, яка світить Трампу, якщо його визнають винним, знову ж таки, перше питання, якщо його визнають винним, це 4 роки ув'язнення. І з реального, що очікується, що це буде умовний термін. Ось, так що от такий момент. І взагалі судовий процес йшов на протязі 5 тижнів. Це перше із 4 кримінальних справ відносно Трампа, які от відносно його діянь. Так, а наступна новина – це те, що вчора вівторок знову ж таки відбувалися вибори в деяких місцях. Праймеріз відбувалися, до речі, в штаті Кентакі і Орегон. І, в принципі, розклад такий самий, хіба що в штаті Кентакі Байден отримав трошечки ляпаса, за нього проголосувало всього-навсього 71% всіх демократів. Інші ж там не більшості голосували проти всіх, умовно кажучи. Там буквально 7% за якогось іще кандидата, там, який там взагалі не пройшов, але просто ще от з перегон ще не зійшов. Так от, оце, ну, майже 30%, які не задоволені демократів. Це, нагадаю, це не республіканці голосували, а це саме в демократичній партії в штаті Кентакі, а от майже 30% демократів не задоволені. От, в Орегоні там все гладше пройшло, там за Байдена проголосувало 88%, тобто це от близько до 90%, це доволі така вражаюча цифра. А у Трампа в Орегоні за нього не голосували, він там, по суті, йде як позаштатним кандидатом, якщо так можна сказати, тому що там, щоб праймеріз проводили, треба реєстрацію проводити і так далі. Байден, до речі, так само, я не пам'ятаю, один із штатів так само пропустив. Тобто тут нічого такого нема. Штат чи республіканці від штату Орегон так само все рівно віддають свої голоси за Трампа. А в Кентакі за Трампа проголосувало 85%. Це трошечки краще, ніж де-інде, тому що в основному тримається 80%. І от Нікі Хелі знову ж таки забрала добру частку голосів. Але що от особливо відбулося, чи що особлива увага була прикута, це те, що переобиралися вчора і Фані Уілліс, це прокурорша, яка веде справу Трампа про махлювання із результатів виборів 2020 року. Так от, вона переобралася, там просто значна перевага, щось, я не пам'ятаю, чи 70, чи 80%, тобто з великим відривом перемогла. А також суддя, який веде ту саму справу, Макафі, я так само про це розказую, що він трошечки відійшов від справ, тому що вів передвиборну кампанію. І там говорилося на той момент, що, можливо, буде якась там, ну, близькі такі вибори, хто там наступний його пробував скинути, чи там ішов його суперник, доволі нібито близько було, але точнісінько так само з великим відривом Макафі так само перевів, чи вірніше переміг у цих виборах. Він взагалі до цих виборів був тимчасовим. Його, коли попередній суддя залишив свій пост передчасно, то Макафі поставили губернатор тимчасово виконуючим на цю посаду. Тепер от все владналося в цьому плані, але знову ж таки я нагадаю, що судовий процес Джорджії все рівно на паузі, тому що Трампу дозволили подати апеляцію відносно того, що Фані Вільямс чи має справу вести цю справу, чи ні, через її романтичні стосунки з її підлеглим, там одним із прокурорів. Новина взагалі от про голосування. Палата представників пробує проштовхнути один закон, який забороняє не громадянам Сполучених Штатів Америки прийняти участь у голосуванні. І це, здавалося, взагалі про що це? По закону громадянам Сполучених Штатів Америки голосувати заборонено. Більше того, якщо не громадянин голосує і його зловлять в цьому, то це автоматична депортація, не говорячи, що там один із варіантів там в'язниця, чи там штрафи і так далі. Тобто, але виявляється, я трошечки ковтнув це питання, виявляється, що демократи спираються на дослідження, чи вірніше навіть не дослідження, а опитування 2008 року. І знову ж таки, це таке опитування було більше, які національності приймають участь у виборах. Вибіркові такі були, було опитано 20 тисяч людей. І от потім перевірка цих досліджень, коли зробили, то виявляється, що багато тих, хто відповідали, там наробили цілу кучу помилок. І я вам скажу, чисто моя суб'єктивна думка, я не скажу, правда чи то чи неправда взагалі, але багато от теперішніх громадян Америки, наприклад, це літні люди, наприклад, вони взагалі не розуміють ні англійської мови, як вони відповідали, там не зрозуміло. Говориться про те, що дуже багато було помилок. Так от, республіканці не зважають на помилки, але згідно того опитування, коли от вибірково бралося 20 тисяч людей, згідно тієї статистики, виходить, що 15% негромадян Сполучених Штатів Америки приймали участь у президентських виборах 2008 року. І от саме на оцю цифру спираються республіканці, що це взагалі гвалт. А демократи і взагалі, в принципі, найбільш така сучасна статистика, Університет Нью-Йорка робив конкретне дослідження, він перевірив А зараз де ця цифра, я щоб не бути голословним, 23,5 мільйонів бюлетнів було перевірено в 40 різних районах. 40, тобто це не якісь там, а по штатах розкидано. І із цих 23,5 мільйонів бюлетнів була підозра, не підтверджена, а тільки підозра на 30. Щоб ви розуміли, це навіть не 1%, це якась там одна тисячна, якщо навіть ці 30 людей підтверджено, тобто говориться про те, що це по суті не відбувається. Це, до речі, дослідження було зроблено у 2016 році. В 2022 році подібне дослідження робили Джорджія, але там було набагато менше, звичайно, опитаних, не настільки от детально, як оце Нью-Йорк, 23,5 мільйони бюлетнів, як ви розумієте, це ну, мало не половину всіх бюлетнів всієї країни. Тому що, ну, як ви розумієте, із 300 мільйонів, по-перше, не всі голосують, мають право голосувати, і не всі голосують, хто голосує. От в Джорджії приблизно такі самі штуки. Але є одне але все-таки. Виявляється, що в деяких штатах, а конкретніше це Меріленд, Вермонт і Каліфорнія, є деякі моменти, коли не громадяни мають право голосувати в цих штатах. І от саме проти таких моментів от республіканці протестують. Що ж вони мають право голосувати? Вони голосують на місцевому там управлінні. Мається на увазі, от діти йдуть в школу, я не громадянин, умовно кажучи. Якщо я не громадянин, але мої діти йдуть в цю школу, я плачу податки на цю школу там і так далі. І мої діти навчаються, і от батьки дітей в цих штатах мають право голосу під час виборів шкільної ради, тобто на мінімальних отаких місцевого самоврядування, такий уряд на місцевих рівнях в цих штатах дозволено, що можуть голосувати і не громадяни. Ну, знову ж таки, республіканці розказують про це, що ні, ви нас обманюєте, це неправда, нелегали голосують проти Трампа, умовно кажучи. Трошечки я драми тут підкинув, звичайно, але суть саме в цьому. А проголосують вони за цей закон чи ні, це ще питання, але знову ж таки я нагадаю, що будь-який закон, щоб він запрацював, його так само має підтримати і Сенат. Сенат взагалі каже, що це просто дитяча гульня, вони взагалі на таке не будуть навіть зважати і витрачати свій час. А в той же час сьогодні зранечку Байден об'явив, що він прощає борги, студентські борги іще 160 тисяч американців. І взагалі на суму 7,7 мільярда доларів. Я дуже, уже це вже виходить якийсь шостий, якщо я не помиляюсь, раз Трамп такими пачками прощає ці борги. Не хотілося б багато говорити, але є певні критерії, там не всім поголовно просто роздаються гроші наліво-направо, а це, по-перше, люди, які мають бути на державних служб, на держслужбовці, тобто не будь-хто. Це там перший критерій. Другий критерій, вони справно мають платити свої оці платежі за цю позичку. І от там, де багато таких критерій є, що там не всім зустрічним попереднім. І я так само детально розказував, що це люди, яких, по суті, держава нагріла і тримала в такому фінансовому рабстві. Байден це пообіцяв, що він зробить, коли йшов на вибори. І він, знову ж таки, я нагадаю, робить це не під вибори, що зараз, дивіться, пам'ятаєте, я вам дав. А він це почав робити практично одразу, як тільки посів президентське крісло, він це обіцяв на вибори, слово стримав, і він от продовжує бути послідовним в цьому питанні. В нього, у байденовського синочка Хантера, справи не такі радужні, хоча й в Байдена, Джозефа Байдена, не все так радужно на даний момент. Але в Хантера Байдена справи набагато гірші. Ну, по-перше, два моменти, дві новини пов'язані з Хантером Байденом. Це про те, що от 3 червня, що вже буквально ось-ось уже поруч, має розпочатися судовий процес відносно того, що Хантер Байден був там замішаний в купівлі зброї, пістолетів, будучи під наркотичним якимось там впливом і всякі такі штуки. Там взагалі три звинувачення йому йде. І сьогодні звинувачення об'явило про те, що вони будуть застосовувати в якості доказів славнозвісний лептап Хантера Байдена, про якого вже говорилося роками, якого ніхто ніколи не бачив. Так от, звинувачення сказало, що цей лептап реальний, він є. Історія про його така, що в 2029 році Хантер Байден в штаті Делавар, проблеми були з його лептапом, він відніс його в майстерню, і там його ремонтували, і через 5 місяців його забрали ці правові структури. Історія про те, що захист Хантера Байдена говорить, що слухайте, цей майстер по комп'ютерам підтверджує, що він зайшов там секретну інформацію на цьому лептапі, він туди заходив, тобто він міг що хоч туди наговорити. Знову ж таки, але звинувачення каже, що хай так, але ми викличемо свідків, тобто всі, хто був задіяний в переписці, і вони підтвердять, що цей майстер нічого там не міняв, а все як було, так і залишилося. Ось. А знову ж таки, Хантер Байден пробував відсрочити цей судовий процес, це все провалилося. Зверх цих неприємних новин з'явилася іще одна комісія в Палаті представників, яка веде справу про Хантера Байдена. Вірніше, вони пробують добратися до Джозефа Байдена, там імпічмент історія.
Але через Хантера Байдена, через оці нібито корупційні схеми, а вони проголосували про те, що вони планують опублікувати документ на 100 сторінок, в якій говориться, що Хантер Байден брехав під присягою, і що в цій комісії є докази, про що саме він брехав, тому що там Хантер сказав, а я там деякі речі, там може там і щось було, але я тоді був накачаний чи наркотиками, чи ще що-небудь. І я взагалі написав людям, яких я не знаю, багато таких, ви розумієте, 100 сторінок я не читав, от, що вам переказувати, але багато таких нюансів, які, в принципі, ну, Джозефу Байдену, як говориться, вони, в принципі, і не пристануть до нього, але Хантеру Байдену це додаткова, як мінімум, неприємна історія. Історія про Увалде, Техас. Я декілька разів про це розказував. Історія взагалі з 22-го року. Там відбулася стрілянина в школі 24 травня 22-го року. 18-річний хлопець зайшов в школу, забарикадувався там, стріляв по учнях-вчителях, вбив 19 учнів і двох вчителів. Правоохоронні органи нічого не могли зробити з цим всім ділом на протязі 77 хвилин, аж поки не приїхала бригада прикордонників, і вони ліквідували цього хлопця. Дуже багато про це говорилось, я багато говорив про це, але сьогоднішня новина в топи попала через те, що влада міста і влада району, де знаходиться ця школа, нарешті погодилися із батьками загиблих, що про фінансову компенсацію. І, як ви розумієте, містечко невеличке, а значить не крепко і багате. Хоча це там Техас, умовно кажучи, гроші нібито є. Так от, батьки загиблих дітей, родичів, ну і вчителів так само, всіх, яких загинули, погодилися на компенсацію від міста в 2 мільйони доларів і від району в 2 мільйони доларів. Більша сума просто зводилась до того, що місцева влада, якби і хотіла дати більше, то тих грошей просто нема, і це було просто банкротство всього, що було фінансової системи. Ось. Що це таке? Просто можете поділити 4 мільйони доларів на 21, це виходить менше, ніж 200 тисяч доларів на родину. І це, ну, це невеликі гроші. Це великі нібито гроші, але це зовсім невеликі гроші, компенсацію за життя твоєї дитини. Ось, але Батьки заявили сьогодні, одразу після того, як була домовленість про цю компенсацію, що вони подають додатковий судовий позов проти 92 офіцерів, тобто це вже проти правоохоронної системи, 92 поліцейських офіцери, які взагалі мали будь-яке відношення до спасіння їхніх дітей. По суті, говориться, пред'являється їм про те, що якраз таки оці 77 хвилин, тобто, що вони робили не так, як вони, по суті, були навчені. Чим це все закінчиться, це знову ж таки на роки, як ви бачите, до цього моменту <clears throat> були там комісії, перевірки. На даний момент, я нагадаю, ніхто із правоохоронних органів і взагалі з влади не поніс будь-якого покарання. Мер міста, який, нарешті, в той момент взагалі був там декілька штатів з візитом, він добровільно залишив свою посаду, дочекавшись останньої доповіді про те, що там думають, що відбувалося. Але покарання, доповідь, по суті, була сказана, що все нібито було згідно букви закону, згідно інструкцій, нічого не було порушено, все, в принципі, нормально. Але от дивіться, скільки дітей загинуло. Новина іще про Меттью Перрі. Це актор, який грав Чендлера, на мою суб'єктивну думку, найкрутішому серіалі в історії «Друзі». І з'явилася інформація про причину смерті. А причина смерті був такий медичний препарат, називається, оце то я написав, кетамін. Свій почерк не можу прочитати, вибачте. Кетамін. А що це таке? А я трошечки читнув, я взагалі не медик, як ви розумієте, але це препарат, який застосовують анестезії, як дається, да? Анестезіолог під час операції, для коротких операцій, який присипляє пацієнта для короткої операції. Меттью Перрі – це, по суті, людина, яка практично все своє доросле життя боровся з залежністю від алкоголю, від медичних різного роду препаратів. Як ви розумієте, оцей кетамін – це не аспірин який-небудь чи тайленол, який є практично в кожній домашній аптечці. Це штука, яку ви не купите в аптеці. Це штука, на яку не видається навіть рецепт. Так що, по суті, Меттью Перрі помер в себе вдома 28 жовтня 23 року, вже пройшло більше як півроку. І тепер, по суті, ведеться розслідування, хто і як ці, чи навмисно, чи по доброті своїй дав ці апарати, як все зробилося. Ніяких арештів на цей момент нема. Але от тепер, наприклад, от, На момент смерті не було відомо причину, тепер от знаю, що трапилося. Історія вчора розказував про маєток Елвіса Преслі, про те, що його дочка взяла нібито позичку і цей маєток поставила в заставу, позичка на 3,8 мільйона доларів. А дочка Елвіса Преслі померла в минулому році. І кредитори рішили пустити цей маєток з молотка. Аукціон мав відбутися завтра. Внучка напрягла всіх своїх юристів, і вони кажуть, що слухайте, це якийсь був момент шахрайства. І її мама ніякі позички чи не брала, чи щось там було не так зроблено. Вона подала апеляцію, пішла в суд, і суд Теннессі сьогодні зранечку призупинив, як мінімум. Судовий процес ще буде розглядатися далі. Люди, які наполягали на цих поверненнях грошей, в суд не з'явилися. Тобто в односторонньому порядку суддя поставив це на паузу до подальших розборок. От, як мінімум, от зараз місцеві люди радіють, що ну, от, залишиться в родині, кому, хто, наприклад, дбає про такі речі. Трошечки новина про погоду. От зараз я в Висконсині, і взагалі тут попередження, зараз вітер тут до 40 км на годину, і в новинах попередження для малих літальних апаратів, тобто, я так розумію, літачки одномоторні там чи ще що-небудь, попередження для них, що небезпечно там і всякі такі штуки. І це, дивіться, в цій ерії, ну не стільки в Висконсині, Висконсин трошечки зачіпляє, але от ерія Висконсин, Міннесота, Ілліной, Айова. Четвертий день поспіль ідуть отакі вітряні бурі. Айову особливо крепко зачепило, там от пройшло більше 20, за минулий тільки день пройшло більше 20 торнадо. Там зараз, дивіться, там знаходиться 70 тисяч будинків без світла. Я так розумію, певна кількість із цих будинків взагалі вже не існує, вже на труху переломано. Завалило декілька навіть оцих вітряних електростанцій, там просто такі попередження просто бути обережним, наприклад, в цьому взагалі під час цієї шторми, тому що саме от пора торнадо якраз, і от буквально декілька днів тому назад була от буряться ці вітри шквальні в Х'юстоні. Там ще, ну я вибачаюся, я перепутав, в Х'юстоні ще до цих пір 70 тисяч, в ерії Х'юстона ще до цих пір 70 тисяч людей залишається без світла, а в Айові 100 тисяч. Тобто, от така погода робить такі штучечки.
І от останні декілька таких новин. Остання про русських. Американці заявили про те, що 16 травня вони запустили супутник в космос, на орбіту вивели. І вони кажуть, що це незвичайний супутник. Про цей супутник вони вже взагалі говорили раніше. Це нібито зброя по боротьбі з іншими супутниками. Тобто такий собі супутниковинищувач, якщо хочете. І цікавий момент про те, що цей супутник руський літає на тій самій орбіті, що і державний супутник, як мінімум один державний супутник Сполучених Штатів Америки. Тобто, от, коли там журналісти запитали, це небезпека яка-небудь є? Ну і там людина, яка відповідає за ці штуки, сказала, а як ви думаєте, коли просто так вибрана була орбіта для цього супутника, який літає от на цій штуці? Тобто американці поки що за цим дивляться, русські так само, їм там їхні коментарі, там вірить, не вірить, нема ніякого сенсу, але от дивіться, такими штуками займається космос, нібито там мав бути мирним, але не так от сталося, як гадалося. Ну і остання новина трошечки про спорт. Вчора я розказував про те, що розпочався фінал Східної конференції. Моя Індіана Пейсерс грала, яка шосте місце зайняла в регулярному чемпіонаті, грала з першою командою з Бостоном. І нагадаю, що фінали проходять взагалі весь плей-офф проходить до 4 перемог. І от два перших матчі відбуваються на полі команди, яка займає вищу позицію. Тобто вчора грали в Бостоні, завтра знову будуть грати в Бостоні, потім дві гри в Індіанаполісі. Якщо хтось не виграє 4 перемоги, тоді повертається в Бостон, ще нема 4, повертається в Індіанаполіс, і сьома вже останній, там саме який максимальний розклад, який, можливо, знов в Бостоні. Вчора ігра була, по суті, ноздря в ноздрю. Перша половина гри, дві четверті виграв Індіанаполіс, дві четверті виграв Бостон. Перша половина закінчилась нічю, основний час закінчився в нічю, але в овертаймі Бостон таки дожав Індіанаполіс Пейсерс з рахунком 133-128. Доволі таки от цікаве протистояння намальовується, що перша позиція Бостона не все так однозначно відносно того, що Індіанаполіс був на шостому. Як ви бачите, Індіанаполіс настроєний про те, щоб все-таки поборотися за чемпіонство в цьому році. Як там, звичайно, я взагалі не слідкував за баскетболом в цьому сезоні, в принципі, останні багато вже сезонів, але якщо дійдуть до фіналу, треба буде подивитися. Дякую, що ви додивились до кінця. Дякую за ваші коментарі, за ваші вподобайки і ваші підписки на мій канал. Не забувайте підтримувати Україну. На цьому все. Я сподіваюся, наступний випуск буде завтра. Вам нехай щастить. Все буде Україна.